У світі безліч матеріалів для будівництва, але будівельна компанія Socium Developer надає перевагу цеглі. Чому все просто? Адже цегла – це надійність, міцність та естетика, яка об'єднується в кожній деталі. Ми розкажемо і покажемо вам етапи виготовлення цегли, щоб ви були впевнені, що ваша домівка надійна. Розпочнемо екскурсію. Ми знаходимося в критому складі сировини, де зберігається глина, привезена з кар'єру, з якої виготовляється цегла. Перший етап – це переробка сировини. На даному процесі відбувається відділення каменів, подрібнення і зволоження сировини, яку подають з шахтозапасника для зберігання і вилежування. Після вилежування відбувається процес пластичного формування цегли сирцю. Процес формування відбувається на обладнанні провідних європейських фірм, а саме виробник Рітер, Церік. Сформовану цеглу сирець завантажують до сушильних камер для видалення надлишкової вологи. Висушену цеглу сирець укладаємо на пічні вагони, які відправляють в тунельну пічку для фінального процесу випалу. Випал цегли відбувається при температурі близько тисячі градусів в пічці провідного виробника Церік. Весь процес повністю автоматизований. Людина виконує роль модератора, саме тому ми отримуємо найвищу якість. Перевіримо цеглу на якість і міцність. Бачимо, цегла якісна, а отже квартира вашої мрії стане надійною фортецею для вас і ваших близьких. Обирайте надійність, обирайте Socium Developer.